Що таке двері? Ми звикли думати, що це лише дошки, метал і скло. Перешкода, яку треба подолати, щоб потрапити всередину. Або ж вийти назовні. Але у Львові двері – це дещо більше. Це мовчазні вартові, це кордон між галасом сучасності та тишею історії. Кожного разу, торкаючись холодної клямки, ми тиснемо руку минулому. Ми просимо дозволу увійти в чужий час. Вони бачили все – війни і весілля, народження і прощання. Вони пам'ятають тепло долонь тих, кого вже давно немає. Якщо прислухатися, вони можуть розповісти свою історію. Площа Ринок. Тут час стає важким і густим, як застигла смола. Ці двері не знають легковажності. Вони були створені, щоб захищати, щоб відокремлювати свій світ від небезпечного, зовнішнього. У них сувора краса середньовіччя. Тут немає зайвих ліній, тільки міць дуба і холод заліза. Відчинити їх – це наче зрушити з місця століття. Вони пам'ятають кроки купців, брязкіт зброї та шепіт змов. За цим порогом час зупинився. Там досі пахне воском і старим пергаментом. Це портал у світ, де слово було твердим, як цей камінь. А тут камінь починає говорити мовою вічності. Вулиця Вірменська. Тут двері – це вже не захист. Це запрошення до таїнства. Погляньте на ці лінії. Майстри Ренесансу не просто будували вхід, вони висікали в камені молитву. Кожен завиток, кожен орнамент – це спроба наблизити земне до небесного. Ці портали бачили тихі процесії та чули молитви різними мовами. Вони просякнуті запахом ладану й кави, сходу і заходу. Вони, наче старі мудреці, що дрімають на сонці. Вони знають таємниці, які ми вже давно розучилися розгадувати. І раптом суворість зникає. На заміну каменю приходить колір і світло. Австрійський Львів. Епоха, що танцювала вальс. Ці двері – це портал у прекрасну епоху. Вони кокетливі, витончені, сповнені життя. Тут метал не кували для броні, його змушували квітнути. Вітражі ловлять сонячні промені, перетворюючи під'їзди на калейдоскопи. Жіночі обличчя дивляться на нас з висоти порталів, зберігаючи вічну молодість. Це двері в світ, де цінували красу заради краси, де час тік також інакше, під стуки фіакрів і шурхіт вечірніх суконь.
Ми приходимо крізь них, не замічаючи дива, але варто лише зупинитися, підняти очі, доторкнутися. Львів – це місто тисячі порталів, і кожен з них чекає, поки ти знайдеш свій ключ.